Добрий день, шановні учасники Київ М фестивалю двадцять двадцять три. Вас вітає Святошинський район міста Києва. Я Олена Рахуба, директор Комунального закладу позашкільної освіти Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді саме Святошинського району. Незважаючи на всі препони, всі виклики, ми працюємо і вітаємо всіх учасників. Найціннішим скарбом прогресивного суспільства в період розвитку сучасних технологій є молоде покоління. Сьогодні заклади позашкільної освіти і наш центр відповідають за розвиток здорової особистості та формування життєвих компетенцій вихованців на основі впровадження інноваційних педагогічних технологій. Сформовані життєві компетенції – саме ті крила, які надають можливість вільному польоту випускникові в бурхливому вирі життєвих подій. В наш буремний час педагог повинен допомогти собі, дитині, батькам не загубити себе в нестабільному суспільстві, виробити захисні механізми для збереження психологічного та фізичного здоров'я гуртківця, навчити своїх вихованців адекватно реагувати на виклики сьогодення і самостійно вирішувати життєві проблеми. Викликом для педагогічного колективу ЦТКУМ постає актуальне питання: як зацікавити дітей і учнівську молодь до туристсько-краєзнавчої діяльності? Педагоги центру усвідомлюють, що навчання тільки тоді стає радісним і привабливим, коли вихованці саме вчаться, проєктують, активно досліджують, відкривають, тобто пізнають світ у повному розумінні цього слова. Пізнання через напругу своїх сил, розумових, фізичних, духовних, можливо тільки у процесі самостійної освітньої діяльності на основі сучасних методів та технологій позашкільної освіти. Головним завданням сучасного педагога стає мотивація вихованців на прояв ініціативи та самостійності. Керівники гуртків різного напряму діяльності нашого закладу мають індивідуальний підхід до кожного вихованця. Педагоги намагаються організувати самостійну діяльність дітей, в якій кожен реалізує свої здібності та інтереси. Такий комплексний підхід дає можливість розкрити інтелектуальні здібності та певні компетенції вихованців у процесі реалізації своїх інтересів і бажань та здійснення їх дій в напряму поставлених цілей. В освітньому процесі нашого закладу впроваджується новітня кейс-технологія. Ця технологія являє собою синтез проблемного навчання, інформаційно-комунікативних технологій та методу проєктів.
Кейс заняття – це інноваційний підхід у навчанні, тому що, тому що саме таким чином вирішується головна проблема закладу. А саме, як поєднати теорію з практикою, знання з компетенціями в галузі туристсько-краєзнавчої діяльності. За останні роки кейс-технології досить широко використовуються в практиці позашкільної освіти, і наш заклад в цьому питанні не пасе задніх. Головним завданням кейс-технологій в роботі нашого закладу є навчити вихованців працювати з інформацією, розвивати у гуртківців здатність опрацювання різних проблем, вміти знаходити рішення проблеми, а також розвиває такі навички – аналітичні, практичні, творчі, соціальні і навички самоаналізу. Кейс-технологія збільшує можливості педагогів закладу залучити дітей саме до туристсько-краєзнавчої діяльності, удосконалює методи нашої роботи. Всі організаційно-масові заходи та виховна робота центру сприяють прищепленню любові до рідного краю, вивчення його історії та культури, збереження національної спадщини, бережливе ставлення до історичних надбань України. В дослідницькій і проєктній діяльності керівників гуртків краєзнавчого спрямування знайомлять вихованців з новими фактами, подіями, особистостями в історії України. Значення позашкільної освіти в житті людини важко переоцінити. Кожен з нас змалечку намагається знайти свій власний шлях в цьому світі, а наш центр допомагає дітям спробувати себе в туристсько-краєзнавчому, творчому та спортивному спрямуваннях. Центр постійно шукає нові, цікаві форми роботи з учнівською молоддю, урізноманітнює, організовує та проводить районні туристсько-спортивні заходи для учнів Святошинського району, міста Києва та різні заходи для залучення більшої кількості дітей в лави наших гуртківців. Тому ми проводимо і подорожі, екскурсії річкою Дніпро, зльоти для учнівської молоді та вчителів Святошинського району, квест-ігри в музеях «Просто неба» – це Мамаєва Слобода та Пирогів з циклу «Як не любити тебе, Києве мій». Андріївські вечорниці, клубні дні, відкриті змагання зі спортивного туризму та спортивного орієнтування. Проводимо традиційну туристсько-краєзнавчу гру «Проводи зими» або «Туристська масниця». Відкриті першості району на спринтерській дистанції зі спортивного орієнтування, флешмоби до Дня вишиванки, долучаємось до районних і міських святкувань до Дня Києва та Дня Незалежності. Новим викликом нашого центру стала пандемія та війна.
Але навіть під час дистанційного навчання, повітряних тривог, відсутності світла наші педагоги додають інтерактивні родзинки до повсякденного учнівського життя кожного вихованця. Ми були першими серед закладів позашкільної освіти Києва, хто провів онлайн-квіз та змагання в онлайн-орієнтування в режимі реального часу до Дня Києва. Під час онлайн-навчання ми запровадили декілька онлайн-проєктів під загальною назвою «Краєзнавчий альманах», в який влились цикл вебінарів, генеалогічні пошуки та міні-проєкти. Це «Конституція тридцять», «Ідемо за Сковородою до трьохсотліття генія», великодні традиції різних регіонів України, «Звитяги України. десять історій успіху», присвячені Дню Незалежності, «Історія в погонах», ребрендінг українського війська до Дня захисника та захисниць, Колес Свароже до християнських свята України та українців, Дивовижний світ Марії Примаченко та Катерини Білокур, Життя в обіймах квітів. Центр продовжує тішити дітей Святошинського району різноманітними забавами і змаганнями в наш нелегкий час, бо ми твердо знаємо, що Україна переможемо. Наближаємо перемогу разом, віримо в Зе Се У, слава Україні! Дякую за увагу!